Всім привіт, друзі! Сьогодні я зайшов у Поламай кістки і зараз будемо гуляти, починаючи від другого ребітха. Так, зразу ж йдемо, падаємо. І вже починаємо скочуватись. Я надіюсь, що прокачаюся я до третього ребітха дуже швидко. Бо нам треба і 50 квадрильйонів для цього. Але я нормально покотився і застряв. Так, треба вже зразу купити собі наступний регдол. Беремо. І зразу ж третій. Можемо прокачатися. Давай все на третій рівень вкачаємо. Або можна і на четвертий. Так, можна ще піти собі матеріал відкрити. Так. І можна ще один покрутити. Вдруг щось лучше випаде. Удача випала. Ну, значить, мою удачу це, скоріше всього, що це не удача. Ну, а ми пішли униз. Так, уже Х 1 і 25. Так, 1,5. Це добре. Так. Надіюсь, що ми покотились по правій стороні. Да, і ми покотилися по правій. Надіюсь, що ми ніде не застрягнемо. Так, ми вже заробили то 6 тисяч, але я надіюсь, що ми назбираємо трохи більше. Який мені треба тут рівень, щоб до наступного? Так, треба 40 рівень. Добре, добре, ми назбираємо.
Так, можна забирати гроші і йти наверх. Так, можна вже взяти наступний регдол. Тепер ми якийсь черв'як. Зараз ми скотимось і підназбираємо і купимо матеріал. Котимось, котимось. Так, ну поки що ми назбирали 4000, це якось доволі мало. Надо за весь час назбирати хоча б десь 10. Щоб у нас на X2 було 20 тисяч. Ну і ще плюс 1 і 4. Так, ну вже є від 9. Так, головне зараз не застряти ніде. Так, є 10. Мені кажется, що і 15 буде. Чи ні? Давай 15 назбирати, по-моєму. 13 есть. 14. Ну ладно. Ось 161 тисяча. Так, беремо. І надіюсь, нам випаде щось хороше. Вона падає сільвер. Ну ладно, я можу ще один покрутити. І нам падає фрог. Це що? Так. Ну, доволі так. Ну, нормально. Так, прокачали. Прокачали, прокачали. І можна опять іти котитися. Так, зразу ж я лечу. А, це типа кожні 5 зломаних кісток я пригаю. Ну це класно. Ого, я полетів. Ну, кстати, ми назбирали вже багато грошей. Ну, 6 тисяч. Ну, в принципі, хороший. Хороший матеріал нам попався все-таки.
Ого. Я пригаю. Тут так застряти ти важко буде. Ну, це доволі добре. Да, ми б тільки щоб застряли, але я пригнув. Так, ну це класно. Так, вона ще прокачалася. Надо все на 9 рівень вкачати. Тут ви ще на 10 вкачати. Так, можна вкачати собі ноги і руки, в принципі. Або хребет і голову. Нам це вкачати треба, так що я по всьому попригаю і все. У нас тут квест. Зламати отакі кістки, я поняв. Ну, зараз я ще раз скочуся і виповню його. Так що, все хорошо. О! Все мені і мій матеріал знадобився, я би застряв би. Ну, в принципі, це класний матеріал. Мені він подобається, так що я міняти не буду. Я краще прокачаюся. Ні, ну 15 тисяч нафармити на началі це хорошо. А у нас вже 20. Так що, треба нам зараз полетіти би направо, але ми не полетимо направо, ми полетимо наліво. Так що. Так, я виповнив квест. Так, ми долетіли до самого кінця. Нам дали 100 тисяч. І виповнили квест. Можемо йти забрати наші подарки. Так, нам дали один безплатний прокрут, але я його поки що не буду використовувати. Напевно, я краще прокачаюсь.
Ну хорошо, я уже прокачався. Так, у нас є два рази шайні. Це хорошо, це у нас X1 і 25. Це хорошо. Полетіли ми. Полетіли. Так, цікаво, скільки ми зараз заробимо грошей. І поки що я заробляю дуже багато грошей. Так, ми полетіли. І треба, головне, ніде не застряти. Так, я ще на цю сторону я ще ніколи не прилітав. Тут я получив 185 тисяч. Можемо навіть взяти ось така зірочка зараз. Так, можемо зараз покрутити ще безплатно, вдруг нам опять щось корисне випаде. Нам падає серебро. Так що нам не повезло. Прокачуємося. Можна пригати. Так, ми полетіли. Ну, поки що ми заробили 50 тисяч уже, це доволі багато. Бо у нас є цілих три буста. Так що ми получимо прям космического денег. 100 тисяч уже. Так, ми застряли.
460, 496 тисяч. Можемо брати зразу на наступний. Щоб надовго не застряти. У мене є три голови і три ноги. Так, беремо зразу собі матеріал і вибиваємо Ghost Glass. Так, зараз прокачуємо до 1,5 ікса, це дуже добре. Так. Оце лише один квест. Прокачаємося зараз, щоб нам давали ще більше грошей. І можна піти скочуватись. Надіюся, я заработаю багато грошей. Цілих 350 тисяч я назбирав на самому начале. Обалдеть. 500 тисяч. Так, і полетів я наліво. Нормально. Я так пролетівся. Поки що у мене 650 тисяч. І я застряв на оцьому якась змійка. Я получив 2 мільйони. Так, можна зараз купити следующий регдол. Так, можемо зразу покрутити собі матеріал. Надіюсь, мені опять не випаде Ghost Glaze. Мені випала Frog. Ну, це теж хорошо, так що оставляємо. Прокачаємося. Так, от я прокачався. І можемо полетіти далі вниз. Цікаво, скільки ми зробимо з цього грошей. Бо думаю, що прям дуже багато, бо gold за X3. Плюс наш жаба, яка нас підкидає. Плюс у нас отакі ще 2 ікса.
Так, ми летим. Заробляємо купу грошей. Ну це я розігнався. Ще можете написати у коментарях, який мені режим зняти потім. Так. Я полетів сюди і заробив купу грошей. 3 мільйони. 3 мільйони 500. Так, можна взяти следующий регдол. Отакий. Я якийсь дуже великий. І матеріал. Надіюсь, мені випаде щось дуже хороше. Так. Ну, це дуже банально. Це класний матеріал, я знаю. Ну, як для начала. Але це дуже банально. Хоча в мене він і остається, бо в мене більш немає за що крутити. Можемо зараз піти і пробувати із цим матеріалом. Я багато маю отримати зараз грошей. Так, зараз ми заробили 200 тисяч. Так, 325 тисяч я заробив. Ні, 650. Навіть, ну, ок, десь мільйон. Можна покрутити ще матеріал. Вдруг щось хороше попадеться. Ура! Ghost Glazed. Ну, це реально класний матеріал. Так, зараз я піду скочуся, зароблю парочку мільйонів. І все в нас буде добре. І поки я кучуся, можете поставити лайк і підписатися на мій канал. Так, я скотився, я скотився, я скотився. Заробив 2 мільйона. І це я ще не до самого кінця скотився. Так, я хотів би направо. Я хотів би направо. Да, і мені повезло, я їду направо.
Котимось, котимось, котимось. Ну, заробив 2,5 мільйон. Це, в принципі, нормально. Цілих 8 мільйонів я заробив. Це обалдеть як багато. Можна зараз піти. Взяти собі Red Bull і матеріал. Надіюсь, випаде щось дуже класне. Титаніум. Ну, даже не знаю. Я, напевно, покручу ще один. І сильвер. Ну ладно, я із титаніум піду. Можна ще прокачатися. Прокачаю собі. Так, я прокачався. І воно вже дев'ятий рівень. Ну, нормально. І давайте, друзі, якщо ми наберемо на цьому відео 10 лайків, то я зніму другу частину. Бо тому що цей режим дуже цікавий. Я думаю, що ми швидко наберемо на 10 лайків. І все в нас буде хорошо. Так, і зробив я опять. Дуже багато грошей, це 6 мільйонів, це нормально. Можемо взяти собі матеріал, ну я думаю, що не цього разу. Треба взяти квест собі. Заново, бо тому що я його провалив. Так, треба ще прокачатися. Так, ще раз прокачаю. Все в мене на 39 рівні. І скотимось ще раз.
Так, друзі, я нафармив один вже мільйон. Ну, думаю, що я назбираю, да, я назбирав десь 1 500 000. Це нормально. Так, ну я назбирав 4 мільйони. Це хорошо. І на цьому моменті, друзі, я і хочу закінчити це відео. Ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. А я вам кажу пока.